Плюсова температура призвела до того, що багато дерев уже розквітли, чи ось-ось розпустяться, але чи не позначиться рання весна на врожаї? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чи буде Одещина із фруктами цього року, чи нам знову доведеться імпортувати абрикоси, персики та сливи? Про це ми поговоримо із професором кафедри садівництва Одеського аграрного університету Іриною Іщенко.
Все одно частина фруктів у нас є щорічно імпортованою, але все ж таки левова частка – це наші фрукти, забезпечуються нашими садами, нашими виробниками. Сказати з впевненістю, до яких величин буде врожайність, звісно, на сьогоднішній день доволі важко, тому що бачимо доволі перемінливу погоду нині саме зараз у даний період. Ми не можемо сказати, яким чином буде проходити запилення перехресно-запильних культур, але в цілому прогнози доволі добрі, тому що, як ви знаєте, що левова частина садів, які є на нашій території, ягідників, це все ж таки інтенсивні насадження, які повністю зрошуються, повністю удобрюються, тому оце нівелювання впливу температурних режимів трошечки знімається. Тому дійсно очікування є, кожне господарство запланувало свої певні обсяги отримання продукції, тому що кожен на сьогоднішній день, користуючись тими методиками, які ми є, все ж таки планує той вал, який він може отримати. З приводу саме квітування і взагалі ось таких умов змінних, насправді всі ранньоквітучі культури, вони доволі морозостійкі. Єдине, саме головне, щоб вони все ж таки запилились. Якщо буде вже процес запилення відбудеться до настання, наприклад, морозів, то вже велика ймовірність того, що більша половина зав'язі, яка утвориться, вона збережеться. Єдине, що, звичайно, якщо на початку квітування будуть такі морози, там, де немає можливості проводити заходи по боротьбі з приморозками, то, звичайно, може урожай втратитися. Але тут ще є один такий момент про ті культури, які ви зараз говорите, це в нас кісточкові культури. Є один проблематичний щорічний такий фактор, який регулює і коригує отримання, наприклад, тої самої абрикоси. Це така хвороба, як моніліоз, і якщо під час цвітіння задощить, то, на жаль, при неналежній системі захисту врожаю також не буде. Те, що ми, власне кажучи, спостерігаємо таке плодоношення абрикосу через рік, через два, тому що дуже часто саме на цей момент припадає саме така дощова туманна погода. Ця хвороба пошкоджує саме кісточкові всі культури саме у таку погоду, коли в нас туман, коли у нас підвищена вологість, коли у нас дощ, і там, де дійсно або органічне вирощування, або не застосовують вчасних обробок хімічних, тому що як би ми з вами не крутилися, але все одно помірна кількість проведення хімічних обробок, вона потрібна.
Бо, на жаль, інакше ми взагалі урожаю можемо не отримати, або він буде нетоварної якості, і жоден покупець, мало хто захоче купувати там з червоточинами, хоча й кажуть, що це органічне, класно і так далі, але все ж таки купують очі в першу чергу очима і купують класні, якісні товарні фрукти і ягоди також. На сьогоднішній день багато світових компаній розробили препаративні форми для ефективного контролю цієї хвороби. Єдине, що потрібно вчасно провести, не пропустити момент початку цвітіння, тому що це препарати фунгіцидної дії, тобто які не впливають на комах, тобто на запилювачів, тобто не потрібно в жодному разі цього боятися і дійсно проводити обробки на початку цвітіння і коли цвітіння закінчується. Якщо говорити про наші сади на Одещині, це в першу чергу вся кісточкова група, тому що наш регіон не дуже підходяща зона для вирощування насіннячкових плодів, таких як яблуня, груша, айва, тому що у нас все ж таки доволі посушливо, велика кількість води потрібна для їхнього товарного вирощування, саме ефективного і рентабельного. У нас, на жаль, є обмеження у кількості поливної води. Ви, напевне, знаєте, що в нас така проблема є. Тому, звичайно, що у нас це кісточкові культури, які потребують меншого зволоження. У них доволі короткі періоди вегетації, це доволі ранні культури, починаючи з черешні, потім персик, слива, і абрикос і так далі. Тому всі ці сади на сьогоднішній день оброблені в переважної більшості, практично немає закинутих садів, там, можливо, там 1-2% у зв'язку з тим, що не вистачає просто робітників для того, щоб обробити ці насадження. А в цілому, в переважної більшості всі сади знаходяться в задовільному стані. І ще хочу сказати такий плюс, що дійсно дуже багато у нас є молодих садків, нових сортів персиків, нових сортів абрикосів, які квітують в трошки більш пізній період, і за рахунок цього можна більш стабільно отримати урожай. Але можемо проаналізувати той ринок, який у нас є. Ну, напевне, ви звертали увагу, що в нас з'явилася місцева продукція інжиру, місцева продукція хурми. Це дійсно, але вони з'явились тут саме по тому, що адаптують саме різні сорти, які більш придатні до нашого клімату, до нашого регіону. В цілому, звичайно, що сортозаміна йде постійно, тому що селекція, світова селекція, бо що б ми там не говорили, на жаль, в переважної більшості всі нові сорти абрикоса, всі нові сорти персика, аличі, диплоїдних слив, Це все іноземна селекція. І вона надзвичайно швидко змінюється, тому що дуже вони якісно працюють з маркетологами на запити покупців. Ну, навіть візьмемо такий приклад, подивимося на наш ринок, скільки в нас з'явилося нектаринів і те, що називається інжирний персик, взагалі за біологічною класифікацією це персик пінту. Але якщо подивимося нашу пропозицію на наших ринках, то дійсно і також у нас ось ця тенденція є до зміни, і багато з людей дійсно полюбляють нектарини купувати, полюбляють ось ці персики інжирні купувати, тому що їх зручніше їсти, в них менша кісточка. Тому, зважаючи саме на попит, змінюється і сортимент. Не стільки з огляду на зміни клімату, скільки все ж таки більше на це впливає саме людський попит, те, що хоче покупець. Це доволі складне питання, і в розрізі культур це, звичайно, доволі така, знаєте, широкий спектр цифр, але, в принципі, це доволі вигідна справа. Єдине, що кожен, хто збирається займатися садівництвом, повинен розуміти, що перші 2-3 роки – це лише вкладення, тому що, звичайно, нам потрібно створити надійні, якісні насадження довговічні, і, звичайно, що урожаю ми там будемо отримувати відносно невелику кількість. Якщо це інтенсивні технології, то у нас вступ в плодоношення починається з третього року, причому доволі такий значний, і далі вже нарощується. В принципі, окупність в переважній більшості настає на п'ятий, шостий, сьомий рік, в залежності саме від інтенсивності вирощування насаджень. І, як правило, завжди при дотриманні всіх технологій рівень рентабельності складає не менше 70%. Насправді у нас в Україні дійсно вистачає засобів захисту рослин, іноді у виробників не вистачає фінансів для того, щоб їх придбати, тому що, на жаль, від початку війни у зв'язку зі зміною логістики, у зв'язку з тим, що переважна більшість препаратів або сировини для виготовлення них до нас все ж таки надходить, тому що, звичайно, що є наші місцеві компанії, які виготовляють доволі якісні продукти для захисту рослин. Тобто цього, як витратного матеріалу, його достатньо. Іноді дійсно, що не вистачає коштів. Єдине, на що хочу наголосити увагу, обов'язково, хто купує засоби захисту, потрібно звертати увагу на їхню оригінальність, тому що дженерики або підробні препарати дуже часто можуть наносити шкоду і самим плодам, і довкіллю, і може бути і мор бджіл той самий, тому от на це потрібно завжди звертати увагу. Якщо взяти таку одну з найбільших компаній нашу українську, яка називається «Укравіт», Це якщо зі структури усіх виробників, то вона абсолютно практично нічим не поступається закордонним аналогам, тому що по діючим речовинам вона абсолютно дуже схожа на таку компанію, як Сингента. Тобто, якщо подивитися діючі речовини, дуже багато аналогів, які можна знайти, але хочу вам сказати таку річ, що по ціні це не на дуже багато <laughs> менше. Дивіться, це взагалі на сьогоднішній день, конкретно на сьогоднішню дату, в цілому не дуже прогнозована річ, тому що все залежить від того валового збору, який отримають виробники. Тому що якщо там брати по вартості добрив, по вартості засобів захисту, то в принципі зростання є відносно невелике, тобто очікувати можна приблизно в тих межах, які були і в минулому році, але ще раз повторюся, що все буде залежати від того, яку кількість товарного врожаю зберуть виробники. Якщо буде надлишок перевиробництва, звичайно, що ціна знизиться, як було в минулому році по яблукам, напевне, ви бачили таку ситуацію, і до кінця сезону і персики в нас відносно були недорогими у ціновій категорії, тому все залежить від величини отриманого врожаю.
Що ж, попри всі негаразди, без фруктів ми не залишимось, хоча природа, як завжди, може внести свої корективи. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.